Традиційно наприкінці року міська федерація футболу влаштовує урочистий вечір підсумків футбольного сезону. Цього разу був ще один привід для свята – 105-та річниця цього виду спорту у нашому регіоні. В одній залі зібралися як славетні ветерани, так і їхні спадкоємці – молоді вихованці школи запорізького «Металурга». Допоміг федерації у проведенні цього свята і комбінат «Запоріжсталь», який завжди йде на зустріч спортивним заходам та ініціативам.
Многотысячный коллектив комбината «Запорожсталь» поздравляет всех земляков со 105-летием запорожского футбола. Комбинат «Запорожсталь» поддерживает все спортивные начинания на комбинате «Запорожсталь», поддерживает трудовой коллектив в занятиях спортом, потому что спорт, несмотря ни на какие политические обстоятельства в стране, в мире, несмотря на вероисповедание, спортом занимаются все. И это всегда поддерживалось и будет поддерживаться комбинатом «Запорожсталь».
Розпочали нагородження з найменших переможців міської першості Ю-11. Тут чемпіонами стали підопічні Романа Мельничука «Металург 2004». Із рук Сергія Ільченка золоті медалі отримали переможці чемпіонату Ю-13, ще одна команда «Металурга» 2001 року народження. У віковій групі Ю-15 найкращими були футболісти Сергія Зайцева з ДЮСШОР 99. І в найстаршій віковій категорії директор ДЮСШ «Металург» Леонід Ключик відзначив представників своєї школи команду 98-го року народження.
Футбол — это как и любой вид спорта, это изнурительные тренировки, все-все. А когда наступает момент, когда награждение, когда чего-то подведение итогов, таких моментов мало. Еще ж надо пробиться, чтобы тебя наградили, там все. Поэтому это дети запомнят навсегда, на всю жизнь.
Потім настала черга індивідуальних відзнак у юнацькому футболі. Кращим гравцем цього року визнано Сергія Ольховського, який наразі знаходиться серед кращих бомбардирів дитячо-юнацької футбольної ліги України. Кращим тренером юнацьких команд назвали Ігоря Конотопова, а в номінації «Кращий молодий арбітр» відзнаку отримав Антон Потоцький.
Я сужу уже 3 года, для меня это очень важно, я хочу построить свою карьеру, ну, я вообще хочу свое построить будущее, связать с судейством. Мне это очень нравится, я как бы в это влюблен, можно сказать, да.
Потім нагороди отримали учасники чемпіонату з футболу 9 на 9, де чемпіоном першої ліги стала команда «Цезарь», а вищої – ЗТМК. Прижився у нашому місті чемпіонат серед районів Запоріжжя, який цього року виграла збірна Заводського району. Далі відбулася найбільш інтригуюча подія. Нагороду кращого футболіста 2014 року отримав Дмитро Колодін. Найкращим тренером визнали Володимира Кочегарова, суддею Антона Ісаєва, а пам'ятну статуетку голкіпера вручили Павлу Бовкуну. На завершення футбольного свята відзначили найсильнішу аматорську команду Запоріжжя «Россонеро» та чемпіона ювілейного 75-го турніру колективів першої ліги команду «Ветеран».